<clears throat> Так, зайшов в магазин. Е, продаються е, допилки, напільники. шість дев'яносто дев'ять. Дивіться, такі є напильники. одинадцять дев'яносто дев'ять. Отут уже йде цілий набор. Ось така красота. Дивіться, які є. Кстати, яка штука цікава до шуруповерта. Якийсь переходник. Прикольно. Так. Тоже напільники, це все напільники. Дивіться, нарізати різьбу. дев'ять дев'яносто дев'ять. Класна штука. Ось така, а ні. Десь я бачив. Це теж щось непонятно. Ось вона. дев'ятнадцять євро. Нарізати різьбу. Коротше, нуль п'ять, нуль сім, нуль вісім, нуль один, один двадцять п'ять, один і п'ять і один сімдесят п'ять. Ось такі от. О, дивіться, навіть тут є. Сразу йде сверло і сразу можна нарізати різьбу. Дуже удобна штука, ну, звісно, воно і коштує дев'ятнадцять євро. Ось такий магазин класний. Диски до болгарки на любий колір. Коротше, дуже-дуже багато. Отакі от по три дев'яносто дев'ять. Є якісь широкі, не знаю. А, є е, пачка дисків дев'ять дев'яносто дев'ять. А так один коштує два п'ятдесят дев'ять. Такі цікаві диски. Ось отак це все виглядає. <clears throat> Ось такий магазин. О, дивіться. На електро. Керкер, наверное, на батареї. Так. О, генератори. Дивіться, генератор. вісімсот дев'яносто дев'ять євро. Генератори. вісімсот дев'яносто дев'ять євро. Але де тут про нього що написано?
Ну, такий здоровенний. Здоровенний генератор. Я не бачу про нього якоїсь інструкції, щоб показати вам. Коротше, такий от класний магазин. О, пилососи. Так. Компресори. Компресори по сто двадцять дев'ять євро. Йдемо далі. Ой, а тут теж багато. Карабіни. Тоже хороша штука. По чотири дев'ятнадцять. <clears throat> Я просто раніше не бачив цього магазину. Чисто мені так підсказали і вирішив сьогодні поїхати. Дивіться, які горілки тут. Все, що хочеш є. Тут можна цілий день лазити і дивитись. І можна щось цікаве знайти. п'ять євро. <clears throat> Я не знаю, що це таке. О, дивіться, яка штука. Коротше, це похоже на те, що розігрівати е, метал. От така от спіралька йде. Не пам'ятаю, як називається воно. Дивіться, паяльники. Я паяльники шукав. І паяльники доволі недорогі, сім дев'яносто дев'ять. Я в інших магазинах знаходив по двадцять євро. А тут за сім дев'яносто дев'ять. Всякі лампи, окуляри для... Ось такі. <clears throat> Класний магазин, звісно. Багато цікавого. Ну і ціни, звісно, теж тут не дешеві. Дивіться, все для сварки. Ось такі от ці по десять дев'яносто дев'ять. Ну, я б і не сказав, що це сильно дорого. О, дивіться, яка проволока мідна. Наверно, я так думаю. дванадцять дев'яносто дев'ять. А може це не проволока? Може це, це для сварки щось. нуль шість міліметрів, один кілограм. Е, киса. Кескіорейка. Келан Улко. Палокарки. Надо попереводити, що це означає, бо... О, електроди. Дивіться. Пачка електродів. один кілограм тридцять сім дев'яносто дев'ять. Є за дев'ятнадцять, але тут їх набагато більше. Не бачу, скільки там. Я вам так покажу вам.
Ось така красота. О, дивіться, є тут якісь такі штуки цікаві. Ну, це подрібнювач, е, е, навірно, цього всякого хвороста. Це обрізати гілки. Бензопилка. Бензопилка е, сімдесят дев'ять дев'яносто. Ось така бензопилка. Я не знаю, наскільки вона хороша. Інтертек. Soft Start Intertech. Угу. Цікаво. Багато цікавого в магазинах. Так, це газонокосілки. Зайшли ми. Ось такі штуки є. Всякі косілочки, це мені не треба. О, дивіться, ще є такі бензопилки теж. Ну, яка їхня ціна, не знаю. Угу. Це, наверное, йде. Скорее всего, двадцять В чотири. Це йде на батареї, друзі. Батареї на батареї. чотири часа роботи. Я так думаю. Так. Ну, цікаво. Всякі лопати по дев'ятнадцять євро. Отакі. Ну, метал доволі непоганий, я вам скажу. Угу. Так. О. Це я не знаю, що це таке.